Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Чернів, місто Чернівці. В нас потепліло. вісімнадцяте грудня. Радість величезна людям і птицям. І хочу вам я зараз показати своїх курочок. Іду в курничок, верніше, іду вже на вигул. І покажу вам курочок наших товстух, які були зажирівші, припинили яйцекладку, були посаджені на жорстку дієту. Місяць сиділи на дієті і вже почали розноситися. Ось у нас курочки, хто не знає, у нас є великий вигул. Тут у нас молоді, он що роблять. Це їм по сім місяців барбез'єшки, лікбари і марани чорномідні. А тут у нас є декілька курочок минулорічних. Зовсім декілька, тому що я їх не по-, не порізала, все-таки хочу їх зберегти. Оті руденькі, такі з шийками руденькими, це лікбарчики цьогорічної інкубації. А решта, півень наш красень Жан-Поль, це барбезьє порода. І, е, дві, що важливо, от на передньому плані, оце курочка чорномідного марана, а сіренька курочка це барбезьєшка теж сіра. І, ага, і ще десь є одна барбезьєшка втекла. Але, друзі, <clears throat> зараз не про це, а про що? Е, це все породи м'ясо-яєчного напрямку. Породи, які при ненормованому харчуванні, е, жиріють. Причому жиріють добряче і внаслідок чого перес-, припиняють яйцекладку і з відповідними наслідками можуть і здохнути, е, може в них і печінка, м, пошкодження мати. Е, ну, таким чином, скажу, як є, в листопаді місяці, на початку листопада, кури повністю припинили оці старші яйцекладку, їх було більше, їх ще було, ще було три чорномідні маранки і ще було три чорні барбезьє. От припинили яйцекладку, того що зажиріли конкретно. Це у мене був такий свідомий, скажімо, крок до того, щоб вони пожиріли, тому що ми любимо, щоб курка була жирна, ми витоплюємо курячий смалець. Але зараз не про це. Д-, е, сірих курочок, барбезьєшок, у нас всього дві. Відповідно, м, вони хоч і зажиріли, мені потрібно було по-любому їх посадити на дієту, для того, щоб вони відновили яйцекладку і щоб навесні я все-таки хочу взяти з них інкубаційне яйце. Що було зроблено? Ну, детально, е, про ожиріння мої думки і мої, е, дії є у нас відео на каналі, я посилання закріплю, е, в описі до цього відео. А якщо загалом і швидко, значить на дієту вони були посаджені, е, п'ятнадцятого листопада.
Е, минув місяць, значить, яка була дієта? Значить, е, корм почався, почала давати дозовано сто двадцять грамів на голову. Е, п-, якщо курей сажаємо на дієту, значить, дуже різко зменшувати кількість корму не можна, тому що буде кормовий стрес. Я їм зменшила дозовано до ста двадцяти грамів на голову. Е, значить, давала зранку їсти і давала в четвертій годині їсти. Значить, е, давала все-таки ще, е, капусту, е, зелену цибулю, е, ріпчасту цибулю підрізала не щоденно, гарбуз, але в сукупності соковитих і зернових кормів сто двадцять грамів на голову. Потім десь через тиждень, через два, я все-таки подумала, що їх, їм це малувато, і збільшила в-, споживання ними корму до ста п'ятдесяти грамів на голову. Так от, за місяць мої курочки схудли, і точно знаю, що вже всі три рознеслися, і покажу вам навіть чим. Значить, оце отаке величезне, прям <laughs> як квасолинка яйце, це знесла одна барбез'єшка, е, друга барби-, е, це от знесла вже мараночка, і таке саме яйце вже крупне знесла друга сіра барбез'єшка. Так от, друзі, процес похудання тривав місяць. Кури не неслись, їли, е, ну і відповідно робили все, що повинні робити кури. Я їх досвідчую, звісно, е, до шістнадцяти годин у них є світло в курнику. Е, температуру ми підтоплювали трішечки, поки було дуже холодно. Зараз вже потепліло, сьогодні теплий такий день, ми вже не топимо. Кури несуться. Температуру в курнику я тримаю в районі десяти-одинадцяти градусів, не менше. Отака, друзі, історія. Похудання кур – це завжди тривалий процес. Робити його треба грамотно і акуратно, і тоді яйценоскість можна повернути. Це в тому випадку, якщо вам ті кури цінні. А якщо вони не цінні, звісно, їх краще вирізати і, як то кажеться, не морочити собі голову. На тім, бажаю вам всього найкращого, на все добре.